Є новина, друзі. Зеленський виправдовується, катастрофа в його оточенні та перелякані депутати. Дослухайте до кінця. Ну, що там Зеленський зустрічався з журналістами, знову наговорив. Єдина хороша теза, що він буде нарешті, те, що я говорю постійно, звертатись до Європейського Союзу, щоб підняти заробітні плати військовим. Ну, це давним-давно треба було робити. У нас заробітна плата має бути 5 тисяч доларів напередку. І тоді, ну, з мобілізацією не те, що не буде проблем, але вона буде проходити гідно. І я про це кажу. Далі Зеленський виправдовувався, що він не обговорив оцей закон про позбавлення незалежності антикорупційних органів з людьми. Просто він дуже зайнятий війною. Але що цікаво, розумієте, що вийшла стаття сьогодні на «Українській правді», в шапці профіля в мене телеграм-канал, ідіть, я туди закинув посилання. І там описується, як взагалі, ну, Зеленський і його оточення позбавляли незалежності НАБУ та САП і чому. Перше, це справа Чернишова, віце-прем'єра, вона йому не сподобалась, тому що Чернишов оточення Зеленського, хтось каже кум, не кум, не знаю. Оточення найближче Зеленського, і Чернишова там тримали до кінця, довозили його, щоб його НАБУ не затримали, але його якби пропустили. Друга справа – це Шурма, один з п'яти менеджерів Зеленського, який, ну, вже живе в Німеччині, бо в нього троє дітей, він звільнився, а звільнився він, тому що американці хотіли ввести проти нього санкції. Ну, за корупцію, тому що вони отримували з братом гроші з електростанцій 320 мільйонів, які були окуповані, тобто не постачали електроенергію в нашу систему, а гроші вони отримували, і ці гроші собі забрали. І зараз розслідується кримінальні провадження НАБУ, і що цікаво, НАБУ провело обшуки в Німеччині разом з німецькими правоохоронцями. І в оточенні Зеленського, ну, просто паніка була, тому що нема де сховатись, розумієте, вони ж думають, ну, грошей набралися, виїдемо. А куди виїжджати, якщо вас можуть затримати в Німеччині? До речі, я про це багато говорив колись про Порошенка, в нього Кононенко такий є. Так він взагалі десь в Азії живе, тому що боїться приїжджати в Європу, в Україну і в Америку, тому що його просто арештують. Ну і те саме чекає менеджерів Зеленського. І от це якби було остання крапля, і вони вирішили, збиралися, як позбавити незалежності НАБУ. Єдине, об'єктивно треба сказати, СБУ дійсно мало відповідні докази, матеріали, і вони спрацювали в своїй сфері для того, щоб позбавити російського впливу. Всі інші це робили, ну, для того, щоб захистити Міндіча. Тому що третя справа – це Міндіч, якому нібито мають оголосити підозру на наступному тижні. Подивимося після цих всіх подій, можливо, якось на НАБУ вже мали вплив. Хоча я не думаю, НАБУ зараз отримало силу і може реагувати. Так от, Міндічу в квартирі поставили прослушку. І це та квартира, в якій Зеленський колись святкував свій день народження. А ця квартира була таким своєрідним штабом, де вони якби вирішували, проти кого санкції, це Гончаренко пише, вводити, проти кого відкривати кримінальні провадження, який бізнес віджимати, як бабки заробляти, як красти, в общем. Ну і як пише Ткач, що на цих плівках може бути і президент. І тому от вони вирішили позбавити незалежності НАБУ. В них нічого не вийшло, ну, як я І казав, подивимося, чи буде підозра Міндічу, тому що, як от пише Гончаренко, що Міндіч найбагатша людина зараз в країні, якби став найбільшим олігархом, ну, і тому що має зв'язки з Зеленським. І тепер НАБУ отримало відповідну силу, це однозначно. І оці наслідки, про ті, що я розповідав вчора, тому що Зеленський показав слабкість. Тепер всі зрозуміли, що він слабкий, він підставив депутатів, підставив своїх посадовців всіх. І реально тепер ми маємо отримати серйозні справи, арешти і так далі, і тому подібне. Ну і люди цього терпіти не будуть. Люди протестами показали і показують далі, що ну, красти в країні більше нікому не дадуть, а хто вкрав, їх треба притягувати до відповідальності. Що цікаво, знаєте, в контексті оцих статей, ну, це якби я роблю ось так на мене, по статті і Ткача, і повідомленням Железняка, Гончаренка, ну тут для керівника НАБУ давним-давно вже мало би бути відкрите кримінальне провадження по злочинній організації, яка, ну, свідомо, зловживаючи владою, скасувала незалежність НАБУ з метою того, щоб Міндіч не отримав підозру. Як на мене, тут чіткий склад злочину, злочинна організація на вищому владному рівні. І це якраз компетенція НАБУ розслідувати такі справи. Тим більше в них тепер доказів, як на мене, дуже багато. Тепер щодо депутатів ПЛАКС, розумієте, вилізли там депутати 5-6, я вже прізвище їх назвати не буду, Ташева, ще якісь там, не запам'ятовую, Слуги народу, ой, вибачте, помилилися, ми помилилися, ми вибачте, туди-сюди. Слухайте, оці 263 депутата, Тимошенко, яка кічилась тим, що тепер вона буде безкарно сидіти, розумієте, і в Верховній Раді ніхто її не покарає, вони більше не мають в житті стати депутатами. Треба їх запам'ятати і ці списки перед виборами оголосити. Тому що це люди, які кічились позбавленням України майбутнього. От і все. І те, що вони зараз вибачаються, знаєте, це можна підтертись і викинути. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.